В ефірі новини про головні події на цю годину. Далі на ТВі. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Міхаїл Саакашвілі не в'їзний в Україну. Колишнього президента Грузії та ще низку громадян країн Є С та США оголошено персонами нон-грата на вимогу народного депутата від партії регіонів Олега Царьова. Цю інформацію підтвердив сам Царьов в газеті «Інтерв'ю Комерсант Україна». Відповідне звернення нардеп спрямував до Служби безпеки та Міністерства закордонних справ України ще десятого грудня. Всього в списку Царьова тридцять шість осіб, серед них науковий співробітник Центру трансатлантичних відносин при університеті Джонса Гопкінса Тарас Кузьо, відомий німецький політолог Андреас Умланд, а також громадяни США Фінк Брайан, Василик Мирон, Олександр Рос. Роса Царьов назвав найкращим фахівцем у світі з організації революцій через соціальні мережі. За словами Царьова, його прохання оголосити цих осіб персонами нон-грата в Україні задовольнили. Наразі ми перевіряємо цю інформацію в Службі безпеки України, а також в посольствах Грузії та Сполучених Штатів.
Саакашвілі тут взагалі нема чого робити. Нехай їде до Грузії і зустрічається з грузинським народом. Він приїхав сюди зі своєю командою, яка влаштувала революцію троянд. Усі вони влаштувалися в Україні і були модераторами революції, яку намагалася організувати опозиція.
Десять хвилин тривало засідання Київради сьогодні. Від мітингувальників Євромайдану, які продовжують утримувати будівлю ка ем де а на Хрещатику, столичні депутати втекли до Солом'янської райдержадміністрації. Саме там вирішили провести сесію, але уникнути зустрічі із протестувальниками все одно не вдалося. Аби завадити нелегітимному, на думку мітингувальників, засіданню, євромайданівці колоною вирушили на Солом'янку. В цей час у залі вже зареєструвалося шістдесят п'ять народних обранців зі ста дев'ятнадцяти. Системи ради на виїзному засіданні не було, тому голосувати вирішили методом підня-, піднятої руки. Депутати затвердили склад лічильної комісії та порядок денний, проте взятися за його розгляд не змогли. Секретар ради Галина Герега закрила дванадцяту сесію, заявила, що за таких умов працювати неможливо.
На якій підставі народних депутатів, їх там два десятки, випускають в сесійну залу?
Я даю протокольне доручення провести розслідування, хто дав вказівку закрити
Кому, кому дає?
Кому? Кому
сесійну
Кому дає?
саме?
залу.
Кому?
Кому саме?
Даю доручення виконавчому органу.
Кому? Кому? Кому?
От у нас є Голубченко, даю доручення
Голубченко. Будь
А він
Голубченко.
ласка, проводьте розслідування.
сам не, не дав е, дозволу.
Розберемо. Мені буде рішення, будемо розбиратися.
Всі виконавці тут в залі, кажіть, хто давав завдання закрити двері. Тут всі сидять. Давайте відповідь.
Є, тут ніхто не давав.
Депутат.
Отут точно
Як ніхто не давав?
Ніхто не давав.
ніхто не, ніхто.
То ви тут не влада,
Хто ключем зачинив?
Отут ніхто, отут хто сидить,
забирайтеся звідти, як ви тут нічого не даєте.
Ключем зачинив.
ніхто не давав. Я зайшов взагалі, сів і все, і ніхто не давав ніяких.
Хто ключем зачиняв двері?
Не знаю, от дивіться, каже депутат Київради, що він зачиняв.
Випадково так. А при чому тут це?
Шанов... Шановні депутати, поступила пропозиція закрити сесію.
Так а до чого тут це? Я при... Ну так що? Ну і що?
Тому я оголошую дванадцяту сесію шостого скликання закритою.
Які? І що? Как займаюся? А при чому тут це?
Будь ласка, гімн України.
Поясни мені. Так ти займайся, що далі? Ну а я тобі що говорю? Ні, так ми ж нормально. Скажи, будь ласка. Ми не можемо, чому нас не пускають, поясни? Та як зайдіть, ну все. Сразу туди до входу. Іди один.
Працівники бюджетної сфери та Київпастрансу не отримують зарплати за останні два місяці, стверджує Галина Герега. Адже щоб використати додаткові двісті мільйонів гривень субвенцій з держбюджету, треба внести зміни до столичного кошторису. А опозиція не дала Київраді це зробити. За словами Гереги, засідання планували присвятити виключно соціальним питанням, спрямувати сто тридцять мільйонів гривень на зарплати бюджетникам, тридцять вісім мільйонів на надбавки вчителям та медикам, сорок два мільйони на ремонт доріг. Але жодного голосування провести не вдалося. Такого розвитку подій, зізналася Галина Герега, після засідання вона не очікувала і не збирається працювати в таких складних умовах. Тому сесію закрила. Народні депутати від опозиції ж переконують, свої виплати бюджетники отримують, бо кошти й так закладені в бюджеті. Депутатів же Київради запрошують повернутися до будівлі на Хрещатику, обіцяють забезпечити їм нормальну роботу.
Не буду я більше скликати сесію до Нового року. Я сьогодні подякувала депутатам. Для чого збирати депутатів, щоб послухати на свою адресу якийсь негатив? Скажіть, будь ласка, в чому вина депутатів міської ради, які хотіли сьогодні проголосувати за соціальні рішення? сто тридцять мільйонів, шановні журналісти, все, їх немає. Вони не будуть розподілені на заробітні плати, тому що це рішення не буде прийнято до кінця року і використати в наступному році ці гроші не пов-, ми не можемо.
Зрив сесії сьогодні відбувся через Герегу, яка не змогла пояснити, хто дав злочинний наказ міліції. І вона якраз і чекала цього, щоб Не провести це засідання. І розумію, що сьогодні вони будуть розказувати, що люди не отримують зарплату через це, але повірте мені, всі отримують свою зарплату, тому що від сьогоднішнього засідання сесії зарплата і надбавки ніяким чином не залежала, бо ці зарплати і надбавки закладені в бюджеті ще в минулому році.
Маріїнський парк в столиці суттєво постраждав в результаті перебування там учасників акцій на підтримку партії регіонів. Так вважають в Національному екологічному центрі України. Територія ландшафтного парку істотно деградувала через забруднення, руйнування елементів зовнішнього дизайну та пошкодження дерев, йдеться в заяві прес-службі екоцентру. Тож екологи звернулися до Генеральної прокуратури з вимогою знайти і покарати винних. Адже вмисне знищення або пошкодження територій, взятих під охорону держави, згідно Кримінального кодексу, карається штрафом або позбавленням волі до трьох років. А закон України про природно-заповідний фонд забороняє будь-яку шкідливу діяльність на території парків, пам'яток садово-паркового мистецтва. Як відомо, на території Маріїнського парку протягом кількох тижнів відбувався мітинг на підтримку партії регіонів. За словами заступника голови Національного екологічного центру Олексія Василюка, слід, який залишили після себе мітингувальники на території Маріїнського парку, тягне на кримінальну справу. Нагадаю, напередодні активісти Євромайдану провели в Маріїнці прибирання сміття, залишеного учасниками провладної акції. Близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Саме стільки наступного року буде винен кожен українець іноземним кредиторам. Це включно з немовлятами і пенсіонерами. Такі підрахунки зробили експерти. До уваги взяли п'ятнадцятимільярдний кредит від Росії і ті запозичення, які були взяті раніше. Потім цю суму поділили на кількість населення. Однак, як наголошують економісти, проблема не в сумі боргів, а в термінах їх повернення. Адже в погоні за ліквідністю уряд бере короткострокові позички. Які ж наслідки матиме це для України і українців, розкаже моя колега Аліна Мазур. Аліно, тож який на сьогодні розмір державного боргу?
Привіт, Тетяно. Отже, станом на кінець жовтня державний гарантований державою борг України становить понад п'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень. Утім, разом з російським кредитом у п'ятнадцять мільярдів доларів і кількома короткостроковими позичками Мінфіну наступного року борг може зрости до семисот мільярдів гривень, прогнозують фінансисти. Нагадаємо, напередодні в очікуванні російського кредиту урядовці позичили понад двісті тридцять мільярдів доларів на строк до десяти днів. Та, як виявилося, короткостроковою може стати й позичка з Москви.
Займ предоставлен так, что у нас будут всегда возможности требовать у украинского правительства погашения этого займа и по самым жестким юридическим процедурам. Поэтому это не просто каким-то образом, знаете, какая-то договоренность между двумя Минфинами, кто-то кому-то как-то дал. Нет, это все-таки оформлено по очень жесткой процедуре, и Российская Федерация полностью свои права в юридическом плане э, обеспечила.
Мгм. Мгм.
Як зауважують економісти, таким чином Росія отримала можливість у будь-який момент запросити повернення коштів і змусити Україну, наприклад, знову відмовитись від підписання угоди про асоціацію з Є С. Така ціна коротких позичок. Хоча сам, сам по собі розмір боргу для України ще не критичний.
Якщо ми беремо звичайні там розвинуті демократії, там, ну, в Японії це може бути і двісті відсотків. А нормально вважається там шістдесят дев'яносто відсотків. А в Україні він десь приблизно є сорок п'ять за нинішнього курсу гривні. А, і тому це зараз не критично, але критично є те, що цей борг, який є в Україні, він є, він є короткотерміновий, то його, його потрібно віддавати достатньо швидко.
Уявляєте собі, що через три роки нам потрібно буде викласти п'ятнадцять мільярдів доларів кешем. Але чим віддавати? Нічим.
Аби виправити ситуацію в Україні, слід було б відновити співпрацю з Міжнародним валютним фондом, вважають фахівці. Адже саме ем ве еф вимагає від українського уряду тих реформ, які можуть допомогти скоротити дефіцит бюджету. Натомість же урядовці взяли гроші від росіян без вирішення проблем, які й призводять до нестачі коштів.
Вони є знов тим, що породжує подальше і зростання боргу, і е, неможливість його обслуговування, і зменшення валютних резервів. Тому ключовою умовою, якщо говорити про заходи, насправді є негайне досягнення угоди з Міжнародним валютним фондом і виконання тих умов, які передбачені були в програмі. В першу чергу це пов'язано з необхідністю підняття тарифів на газ.
Тим часом уряд уже готує собі плацдарм для нових позичок. Підозрюють в опозиції, за підрахунками народних депутатів, витрати на обслуговування зовнішніх позик у проєкті держбюджету на наступний рік за необхідні.
На мою думку, у нас завищена цифра по погашенню, по обслуговуванню боргів десь порядку разом на десять мільярдів гривень.
Вище за. Тож тенденція до подальшого нарощування держборгу, скоріш за все, продовжиться, прогнозують фахівці. Нагадаю, з дві тисячі десятого року Україна вже запозичила понад двісті тридцять чотири мільярди гривень, збільшивши борг на сімдесят три відсотки. На цьому у мене все. Тетяна, тобі слово.
Дякую тобі, Аліно. Це була Аліна Мазур, яка розповіла нам, які наслідки матимуть закордонні кредити для кожного українця. Pussy Riot знову разом. Амністовані Марія Альохіна і Надія Толоконнікова зустрілися вперше після двох років за ґратами. Воз'єднання засновниць феміністичного панк-гурту відбулося в сибірському місті Красноярську. Саме в тамтешній колонії Надія Толоконнікова відбувала покарання. На свою подругу із гурту чекала разом із чоловіком Петром Верзиловим і ще одним амністованим фотографом із Arctic Sunrise Денисом Синяковим.
Марію Альохіну звільнили ж напередодні із в'язниці в Нижньому Новгороді за кілька годин до звільнення Толоконнікової. Дівчата пообіцяли і далі не полишати своїх протестних дій, втім вже цього разу готові взятися захищати права ув'язнених жінок.
Ну, то есть мы остались неравнодушными к положению женщин в тюрьме, вот, собственно, к тому, что их объединяет некое такое вот эм, покорное тесто. Мы хотели бы это изменить.
Нагадаю, раніше Альохіна заявляла, що залюбки б відмовилась від амністії, аби її воля. Марія Альохіна і Надія Толоконнікова очолили цьогорічний список найвпливовіших діячів культури Росії. Рейтинг разом із експертами в сфері мистецтва склав журнал «Артгід». Медійники пояснюють, хоч цього року Альохіна і Толоконнікова не влаштовували жодних акцій, їхня доля ув'язнення і амністія, те, як дівчата її сприймали і як сприймала громадськість, показують настрої російського суспільства. Ну і щонайменше одинадцять життів забрав теракт поблизу поліцейської дільниці в єгипетському місті Ель-Мансура. І ще більш як сто людей отримали поранення. Їхня кількість може зрости, адже будівля поліцейського управління частково обвалилася. Під уламками і досі можуть залишатися люди. Вцілілі та очевидці розповідають, вибух мав таку силу, що ударну хвилю відчули в двадцяти кілометрах від епіцентру. Слідчі припускають, що прогриміла вибухівка, закладена в авто поблизу дільниці. Відповідальності за теракт поки ніхто на себе не взяв. Ну а Конституційна асамблея закінчила роботу над новою конституцією, але ініціювати імпічмент для президента буде так само складно, як і зараз. Більше про це читайте на нашому сайті T V I крапка U A. Ну а у мене все. Зустрінемося з вами вже за годину. Гарного вам дня!